Потім ти не знаєш, десь рибу клав.
Ти слабо, блядь, хлопці.
Я на камеру. Що там у нас? Підніс.
Все? Що? Вон там ще диви. Вон там мала.
Сіли на пам'ять. Быстренько. Сіли на лодочку.
Присядьте на лодку, Вітю. До риби, присядь, кажу, до риби.
Давай, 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 давай.
Будь добрий, будь добрий.
Давай, не умничай нахер.
Присядь.
Ти на них якось на камеру все знімаєш. Ти.
Так, ми здумаємо шапку, бо має познавати.
Фамілія,
Євчак.
ім'я по батькові.
Павло Павлович.
Де проживаєш?
Значит, значит, дача ложных показаний,
Чепа.
Чепа.
блядь.
Так, другий. А ну, Міш, світи, будь ласка, на другого.
Міша, посиди сюди.
Фамілія, ім'я.
Ворю. Віктор Андрійович.
Проживаєте.
Гетеня набережна.
Так, хлопці, це все зафіксовано на відеозапис. В случаї неправильних подачі даних будете притягнути.
Сиди, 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 а теперь их на память ёбнется с этим всем антиквариатом. Ихним.
Міша.